Щодо бажання Месії, я ще написала, що хочу тут дуже важливо, знаєте, я сама про це думала і говорила не раз в питанні щодо Трампа. Та, правда, що країна має право вибирати собі президента, вона собі вибирає, і є люди, громадяни якихось країн, яким абсолютно все рівно зовнішня політика країни, як в даному випадку відношення до України, там, Росії і так далі, їм, аби їхній костюмчик гарно сидів і щоб їм було зручно. Але тут же ж проблема в тому, що віруючі Сполучених Штатів, вони кинулись до Трампа як до Месії, і я особисто зустрічалася з тими, хто казали, ми думали, ми голосували за консервативну партію, ми думали, але виявилося, що людина не в той бік пішла. Ну, це ще добре, коли визнають, але є велика кількість християн, які до сих пір проголошують Трампа, що він вирішить проблеми усього. Він говорить такі дурниці, а вони аплодують. Він говорить таку, що на голову не натягнеш, а вони аплодують. І ось це бажання Трампа. І ось я бажання Месії, щоб хтось прийшов і вирішив проблему. І знаєте, коли Христос заходив в Єрусалим, пам'ятаєте, те, що ми називаємо вербна неділя, коли пальмові гілки йому клали під ноги і кричали «Осанна!». І цікаво, ми думаємо, що це вони так зустрічали Месію, але насправді, як Спасителя їхніх душ, але насправді вони, саме слово «Осанна», єврейська фраза «Хошіана», «Хошіана», спаси нас і спаси нас зараз, це термін про термін, який зараз, терміновість спасіння. Ось, і вони кричали насправді, щоб він повалив римський режим, та, щоб він звільнив їх від римської окупації. І коли цього не сталося, звичайно, вони його розп'яли. І ось для нас, як для віруючих людей, це також повинно бути дуже серйозним питанням. Да? Ми, як віруючі, я сама, як українка, я кожного дня кричу «Хошіана», та я сама кричу «Хошіана», спаси нас як Україну і спаси нас зараз. Але не від цього залежить моя віра в його як Месію, розумієте? І тоді так, як хотіли тільки політичної дії, а вона не сталася, то він зразу став для них ворогом, і вони його зразу ж на наступний тиждень вони кричали «Розпни його, розпни», коли прийшла Пасха, свято Господнє. І ось мені сподобалося, як на радіо, брат, ой, вискочило з голови, як його звати, але дуже, дуже, дуже влучно він сказав про розмову в овальному кабінеті, що якби насправді Трамп був віруючий, то він би прийняв невірую чмут, так, дякую, чмут. Він би, якби насправді і Трамп, і Венс, вони були віруючими, вони б не вели б себе як боги цього світу, боги Олімпу, а вони вели себе там саме так. А прийняли б президента змученої країни, а який би він не був в їхніх очах, вони б показали б йому любов Христову, обняли б. Мені дуже сподобалося, як це брат Шмут пояснив з цього боку. Але насправді вони вели себе як боги Олімпу. І ось це бажання божества, яке прийде і проголосить твою величність або вирішить твою якусь проблему, це, звичайно, бажання Месії. І це те показало, що світ готовий до приходу Антихриста, до фальшивого Месії. Так, Христос жив під окупацією і не закликав до повалення режиму, тому що він прийшов зовсім іншою місією. Він прийшов з місією спасти, віддати свою душу за спасіння наше. Але коли ми читаємо все Писання, Христос, дивіться, я хочу ще зараз останнє і молимося. Ми люди, от я, Валя, да? Я не вірю в Бога, який почався 2000 років назад, який з'явився раптово 2000 років назад. Як це роблять більшість християн, відкидаючи Бога, який був завжди, Христа, який був присутній в старому заповіту від початку творіння, хоча не був названий, хоча він був як таємниця, то він був світлом, то він з'являвся у вигляді ангела, але він завжди був. І проблема в тому, що християнство вірить тільки у втіленого Христа. Ось послухайте мене, тільки в Христа від початку його втілення, а Христа, який був до втілення, вони відкидають. Але Він той і вчора, і сьогодні, і навіки той же. Він втілився для специфічної цілі, але він діяв, і його характер, і його дії, і все воно було завжди від початку, від нашого початку як людства, а він сам взагалі безпочатковий, він сам скинув диявола із престолу, за шкірку, я так скажу, і це він той самий.
Проблема, я повторю, проблема християнства, що ви вірите, бо я не є частиною такого християнства, ви вірите тільки в Христа втіленого, а я вірю в Христа, який був до втілення, до творіння, до втілення, втіленого, який помер і воскрес, і прославленого, благословенне ім'я Його. Ось це мій Бог. І моїй вірі не 2000 років, як тим, що відстоюють тільки Христа втіленого. Але наш Бог, Він вчора і сьогодні навіки той же, і вся влада в Його руках. Він той Бог, який ненавидить зло і любить добро. І Він той Бог, яким ми живемо, рухаємося, існуємо. Він є той Бог, в якому ми чи живемо, чи помираємо, ми Його, благословенне ім'я Його, наш Господь. І Він сьогодні той Бог, який присутній з нами в Україні, в нашому українському питанні, в нашому українському контексті. І Він зло називає злом, агресора агресором, диявола дияволом. Як би нам не кричали любити ворогів, ми ненавидимо диявола, його діла і всіх, хто їх чинить. Благословений Господь. Наш Бог є Бог правди, справедливості. І я хочу, щоб ви це запам'ятали. Візьміть це собі, що ми не віримо у Христа просто втіленого. Так, ми віримо в втілення, але наша віра не обмежується Христом втіленим. Наша віра йде від початку, до початку, від початку, втілення і в прославленні благословенний наш Господь.